Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань. Занотуємо тему сьогоднішнього заняття. А звучить вона так. Фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку. Радіолокація. Ось такі два запитання ми сьогодні будемо вивчати на уроці фізики. Але для початку давайте проведемо бліц-опитування, тобто швидке опитування. Я буду задавати вам запитання, а відповіді прошу писати в коментарях під цим відео. Тож, готові? Починаємо. Перше запитання. Назвіть відомі вам види електромагнітних хвиль. Даю ремарку. На попередньому занятті ми познайомилися зі шкалою електромагнітних хвиль, де якраз і представлені всі види цих електромагнітних хвиль. Тож перераховуємо їх в коментарях під цим відео. Друге запитання. Що спільного між усіма видами електромагнітних хвиль? А це запитання на кмітливість та логічність. Третє запитання. Як змінюються властивості електромагнітних хвиль зі збільшенням їхньої частоти? Даю підказку. При цьому змінюється якась іще інша їхня властивість, виражена у певній фізичній величині. І останнє запитання нашого бліц-опитування. Наведіть приклади застосування різних видів електромагнітних хвиль. Всі відповіді на бліц-опитування чекаю від вас в коментарях під цим відео. Тож налаштувалися на сприйняття нової інформації.
Ультракороткі радіохвилі. От саме радіохвилі – це і є один із видів електромагнітних хвиль, який за своєю частотою розташований перший в шкалі електромагнітних хвиль. Ультракороткі радіохвилі – це радіохвилі завдовжки від кількох сантиметрів до кількох метрів. Це мається на увазі значення діапазону довжини цих хвиль, яку ми позначили літерою лямбда. Поширюються ці ультракороткі радіохвилі в межах прямої видимості. Їх ще, до речі, можна посилати вузькими пучками. На світлині ви бачите, де використовуються такі ультракороткі радіохвилі. Розглянемо особливості саме поширення ультракоротких радіохвиль. Вони мають, до речі, дві властивості, про яку ми вже згадували. Занотуйте, будь ласка, ці дві властивості. Перша, як вже зазначалося раніше, вони поширюються в межах прямої видимості. І друга властивість, про яку теж я вже говорила, їх можна посилати прямим пучком. Саме ці дві властивості і забезпечують широке застосування ультракоротких радіохвиль в радіолокації, бездротовому зв'язку, супутниковому телебаченні. Ми поговоримо зараз про їх застосування більш ґрунтовно. Якщо ви не встигли занотувати властивості ультракоротких радіохвиль собі в записнички, ви можете поставити це відео на паузу, а потім продовжити його перегляд. Отже, перше застосування ультракоротких радіохвиль – стільниковий зв'язок. Стільниковий зв'язок – один із видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Для стільникового зв'язку використовують електромагнітні хвилі з частотою в такому діапазоні від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч мегагерц. Ви тільки уявіть, яке це величезне значення частоти, оскільки мега означає мільйон.
Головна особливість такого зв'язку полягає в тому, що загальна зона покриття ділиться на невеликі ділянки, які називаються стільники. Кожен стільник має площу двадцять п'ять квадратних кілометрів і обслуговується окремою базовою станцією. А от стільники, коли вони частково вже перекриваються, вони якраз і утворюють мобільну мережу або стільникову мережу. Зараз на екрані представлена принципова схема стільникового зв'язку. Давайте розглянемо основні складові такої стільникової мережі. Звичайно, це ж наші е, знайомі вам стільникові або мобільні телефони. Але щоб спрацював стільниковий зв'язок, треба ще мати базові станції, центри комунікації мобільного зв'язку і, відповідно, ще дротові канали цього зв'язку. Наступним застосуванням е, ультракоротких радіохвиль є мережеві бездротові засоби зв'язку. Сюди відноситься відома вам технологія Bluetooth. Саме ця технологія Bluetooth була розроблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році групою провідних компаній в галузі телекомунікацій. Bluetooth – це можливості об'єднувати в локальній мережі будь-яку техніку від мобільного телефону й комп'ютера і навіть до холодильника. Відомий вам також Wi-Fi роутер. Це пристрій, що дозволяє об'єднувати в мережу комп'ютери, планшети, принтери, телевізори, всі-всі гаджети і використов-, і користуватися інтернетом з усіх пристроїв одночасно. Наступний приклад застосування ультракоротких радіохвиль – це супутниковий зв'язок.
Супутниковий зв'язок, в системі якого лежить відповідно ця властивість, може виділити чотири основні компоненти: космічний, наземний і користувацький. Ви бачите зараз на екрані перед собою принципову схему саме супутникового зв'язку. До космічного сегменту належать штучні супутники. Відповідно до користувацького сегменту належать і телефони, і е, джі пі ес-навігатори, і комп'ютери. А от до е, наземних, відповідно, складових супутникового зв'язку належить центр керування цим зв'язком, е, центр запуску та командно-вимірювальна станція. Ще один приклад застосування ультракоротких радіохвиль – це є радіолокація. Саме радіолокація найбільше нас буде цікавити з фізичної точки зору. Властивості радіохвиль відбиватися від металів встановив Герц, відомий фізик. Вже згодом було з'ясовано, що електромагнітні хвилі можуть відбиватися не тільки від металів, а й від будь-яких тіл. При цьому, чим краще тіло проводить електричний струм, тим більшою буде енергія відбитої хвилі. Саме на відбиванні електромагнітних хвиль і ґрунтується цей, я, цей принцип радіолокації, визначення відстані від об'єкту до приймача. Прошу занотувати собі в зошит визначення поняття радіолокації. Отже, радіолокація – це спосіб виявлення, розпізнання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. Далі ви продовжуєте переписувати визначення, а я розповідь про радіолокацію. Взагалі, радіолокаційна установка, яку називають радіолокатор, забезпечує випромінювання радіохвиль, а також приймання радіохвиль, які вже відбилися від об'єкту. Розрізняють два основні режими роботи радіолокатора. Це режим пошуку або сканування та режим спостереження.
Зверніть увагу, що радіолокатор при цьому один і той же. Так от, у режимі пошуку або сканування антена радіолокатора весь час сканує простір. А от у режимі спостереження антена весь час направлена на зворотній об'єкт. Зараз на екрані ви бачите схему наземної радіолокаційної станції. Головною деталлю, як звичайно, в цій станції є локатор, який можна повертати на певний кут місця та на азимут. Локатор випромінює електромагнітні хвилі, які передаються на антенний приймач, а потім розподіляються приймач і передавач, підсилюються, генеруються, і на екрані можна спостерігати про, можна побачити дальність до об'єкту. З локатора надсилається зондувальний імпульс, потім через певний час він повертається, це вже буде відбитий імпульс, і таким чином радіолокатор працює в зворотньому зв'язку. Узагальнимо роботу радіолокатора. Отже, радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою короткочасний, але дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антена радіолокатора автоматично перемикається на прийом. Кажуть, що радіолокатор слухає ефір, тобто чекає на відбитий сигнал. Відстань від, до об'єкта визначають за часом проходження радіоімпульсу до цілі й назад. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у повітрі, як ви знаєте, дорівнює швидкості світла у вакуумі. Зараз на екрані ви бачите формулу, за допомогою якої саме під час радіолокації знаходиться відстань до об'єкту. Прошу записати її в зошит та звернути увагу на те, що в цій формулі, крім добутку швидкості на час, це формула знаходження пройденого шляху, відома вам з кінематики, з'являється дільник два. Він говорить про те, що цьому радіоімпульсу сигналу треба пройти подвійну відстань до об'єкту і назад.
Тому, щоб знайти просто відстань до об'єкту, треба ту відстань, яку проходить цей радіосигнал, поділити на два. Також нагадую, що значення С – це швидкість поширення електромагнітної хвилі, дорівнює три помножити на десять у восьмій степені метрів за секунду. Де ж застосовується уже конкретно сама радіолокація? Радіолокацію застосовують широко в різних галузях. Сучасні повітряні, морські й океанічні суда обов'язково оснащені радіолокаторами. За допомогою радіолокатора штурман судна може знайти вільні проходи між хмарами, якщо це літак, або айсбергами, якщо це корабель. Радіолокацію застосовують у наукових дослідженнях, метрології, сільському та лісовому господарству. Вона допомагає скласти карти рельєфу земної поверхні, дослідити щільність рослинного покрову, виявити лісову пожежу, навіть визначити склад ґрунту. Важливе значення має радіолокація в космічних дослідженнях. Запуски та посадки космічних кораблів неможливі без використання радіолокаторів. І саме в наш складний час для України під час війни дуже широкого застосування здобула радіолокація саме в усіх системах протиповітряної оборони. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви сьогодні почули, був для вас зрозумілим і стане в нагоді у вашому повсякденному житті.
Житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу е, ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Lessons. До нових зустрічей, друзі!